Усім привіт! В ефірі шоу Open Space із кавою Нескафе три в одному. І сьогодні у нас, як завжди, дуже крутий чувак, як мінімум, тому що в нього є чорний каділак, а ще тому, що це DZIDZIO!
Мега, мега популярний DZIDZIO сьогодні на MTV.
Де ти взяв гроші на Каділак?
Ха-ха. Ти, ти що, не знаєш історії?
Ні, вже ж я не знаю, тому запитую.
Пісня, пісня «Каділак» – це пісня, яка була написана на основі реальних подій.
Ага.
Приїхав співати з Лесиком, чуваки не мали готівки, каже, забирай Каділак. Каже, як...
Нормально, я теж так хочу, уявляєш?
Ви скажіть, е, як ви розбираєте, де чий костюм?
А в нас за, за, за підписано.
По, по, по запаху, то що ти хочеш?
Ні, підписано, але а Лесика по шкарпетки, то повір мені, Лесика точно ніхто не сплутає.
Чувак, я просто сьогодні в Юліку шкарпетку.
Я так переживав, коли він прийшов, придівається вашій каптерці, кажу, Лесик, взуйся орехом, бляха.
Неправда. Я в своїх.
Алла, ти хочеш такий костюм собі? В них є магазин на сайті, я думаю, що можна купити, так?
Мне вообще костюмы ваши очень нравятся.
Да.
Но я так боюсь, что я могу не соображать немножко, что вы говорите, поскольку у вас файна українська мова, через западенська, а я
Do I speak in English?
Гуцульська.
little bit.
Okay.
Yeah.
Little bit.
A little bit.
Ти з Литви?
И...
A little bit.
Да?
Ми тут, ми тут
Що, чесно?
Да.
всі, да.
У мене
Так, а ти?
Боже, я.
литовська віза зараз. <laughs> І Лесика, і в Юліка.
Так
А ти?
Такі гарні дівчата,
приезжайте в гости.
Ми в Мюнхен
да,
А ви самі звідки?
хотіли.
Ви з Новояворівську, правильно?
З Новояворівська.
І там ваш колега Кузьма Скрябін, він теж звідти ж.
Він теж там уже.
Це у вас секта така, чи що?
Рі, рі, ріс, ріс.
да, сто
Ні,
Да?
процентів.
я щоб, щоб ти розуміла, Новояворівськ – це молоде місто, де колись е, видобували сірку. Сірку, і там був такий е, кар'єр, коли ту сірку копали, і потім та така яма велика, е, думали, що з нею робити, просто напустили води, зробили озеро глибоке.
Спа. Зробили спа-салон.
Ну і, коротше, ти знаєш, ведмедиця, ведмедиця, знаєш, що таке ведмедиця?
Да, таке велике на пару кілометрів.
Маленька і велика є.
Ну, на небі ти маєш на увазі чи де?
Так? Так, і там, коли вечором дивитися в Новояворівську, дивитися наверх, і ведмедиці не вистачає одної зірки.
Видно, ще й середня ведмедиця.
Та зірка впала в Новояворівський кар'єр. І, коротше, коли ти там лапаєш рибу і запинаєш гачком за ту зірку, то ти зразу стаєш, як мінімум, звізданутий, блін.
О, з сірою. А.
Але,
Ну ви там всі...
Що? Що?
але стоп, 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 стоп. Я лапав рибу не на, не на одну вудочку, а на, знаєш, на донку. Там є вісім гачків. І ті вісім гачків я запнув за ту зірку. Як ти думаєш, що мене чекає?
Навіть не знаю, що тобі додати до цього.
Мегапопулярність! <laughs>
Та, а я з Кузьма Скрябіним, ви з ним взагалі спілкуєтесь, знайомі? І як він до вас причетний?
Ну нічого собі, це перша вчителька наша, це людина е, з легкої руки пішла вся мегапопулярність Дзідзя. Я хочу йому, по-перше, якщо він нас дивиться, передати привіт.
Ага.
Він в Австрії.
Ну, а зараз ми займаємося самі собою. Андрій собою, ми собою.
Співає.
Розкажіть, розкажіть, як, як відбувалося ваше знайомство, як ваші туси, може ви там в дворі бринчали на гітарах.
Вони разом купалися у басейні із сіркою, розумієш, ось так вони і познайомились.
Як...
Та, і, і, і нас на, там басейн з сіркою дуже є корисний, у нас ніколи не було, знаєш, в підлітковому періоді прищів, прищів не було.
На шкіру, на шкіру. Та, сірководень, вона як же.
Бо сірководень дуже гарно впливав і очищав шкіру, і у нас були завжди чисті плечі.
Як не, не, на відміну від, від Юліка, бо Юлік зі Львова.
Ага.
Перехідний період, у нього були проблеми, тому ми замовляли кабінет і, і то все робили чистку. Так чи ні, кажи?
Скажіть, у вас там всі так, всі так говорять, тому що е, Скрябін так говорить, як ви говорите, і е, таке враження, що у вас там всі так балакають.
Зі Скрябіним. Секта, секта така.
Ну, ну то, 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 то що секта, то перше, то є Західна Україна.
Просто Західна Україна, що тут говорити?
Я сам з Західної України.
А звідки?
Чорткова, Тернопільська область.
Чортків!
Чортков.
Ось так.
Скільки
Йолки-палки!
Ти бачиш?
концертів ми там лабанули, слухай, в Чорткові.
Чортків, Чортків.
Ти, ти кажеш,
Ну, Алла просто а, дуже, дуже їй тяжко збагнути всю глибину цієї.
мені теж тяжко.
Иногда, да, я могу не, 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 не понимать, о чем идет речь, конечно. Я, слава богу, уже учу почти месяц украинский язык, я пытаюсь разговаривать на нем, но у меня есть некоторые слова, которые я вообще не понимаю, что это такое.
Угу. Почти місяць. А ти перепитуй, ми будемо то.
Э, расскажите.
Що?
Пу- путня. Путна. Путня.
Попутка?
Путня.
Попутка то такий автобус, автобус, знаєш. А ще кажуть Пежо.
Ні. Путня, може, чи якось так?
Или путня, или путня.
Що це таке? Ви вони самі не знають, Алла.
Попутка?
Ні, Путня перший раз чую таке.
Ви не... Не м- бачиш?
Путня, я не знаю.
А чічка,
Путня.
Ні, путня це типа
що це таке?
Чічка?
толкова.
Ага.
А, путня толкова, типу, ну.
Цицька? Я знаю, що
Ні, толкова,
Вот
таке.
путня, значить.
путня, это вот, у меня написано, что это ведро, но я в жизни не додумалась, что путня. Я по вашей логике пошла.
Ні.
А, чи, а чічка це
<laughs> Попутка.
Ніколи
не наче гарна, ну, типа, ти мені кажеш, ти чічка.
Чічка, та, Чічка, Марічка.
А
Ха-ха.
А, ти Чічка сьогодні.
то більше в горах так говорять.
Ну, вуйко я уже знаю, что это
А, ну так.
Так, дядько.
такое.
Міцк, мицька.
Вой, Вуйко, Алла думала, що це якийсь е, леший, якийсь е,
То хто?
Ну да, когда...
Леший.
А я думала, що вуйка це та людина, яка на пасіки сидить там із бджолами, я не знаю, ну якось так.
Вуйко? Ні.
Ні?
Так, слухай.
Вуйко, то, то, то твоєї мами брат.
А, все, все, мовчу.
То твоєї мами брат і...
дядько.
Тут цілий
Так.
Дядько.
А дзыг, дзигарок или дзигару?
треба словник тут складати. Цигарок. Цигарок, то сигарет.
Дзигарок.
Дзигарок! Та де то
Так а как сигарета?
А годинник,
годинник?
Нет, да.
Годинник,
Годинник!
цигару. Ну то більше по-польськи.
а, закатрупити.
Ну,
Закатрупити?
Забити.
запис.
А де?
Що воно таке?
А, а, как, а как это так, что кугут или кугут – это пивень, а по-нашему это вообще петух?
Закат... Ку... Да, півень. Петух. Да.
Петух.
А что это у петуха два имени есть, оказывается, в
Да, є таке.
Да.
украинском?
Когут і півень.
Більш, захід... більш, за... більш західніший, знаєш, то когут.
Кого, ку...
Я поняла.
А мене більше е, е, надихають кульчики, сережки. Воно є таке, да?
Кульчики, та.
Кульчики, да, кульчики.
Да?
А от у нас кульчики.
Клас. Ти бачиш, який
Шлях бы...
Кульчики.
лікбез по вашим словечкам устроїли.
Шлях бы трав...
Шлях би тебе трафив.
Як би тебе трафив.
О, это вы знаете.
Так, знаю, знаю.
Я, черт возьми, да, это
І що воно має? А,
Так, ну щось
Ні,
чорт, чорт візьми.
такого
та ні, то не чорт возьми.
получается?
А що?
А как это? Откуда вообще это выражение взялось? Кто такой?
Шлях би тебе трафив?
Да.
Ну, то більше коло Польщі воно.
Герара хія, то то.
Гірархія. Ні, йди звідси. Ну так.
Зрозуміла, наглядно. Давайте повернемося до Скрябіна. Ви кажете, що ваш успіх, популярність від нього залежала.
Давайте.
А я знаю, що ваш успіх залежить від свині. Це правильно?
Ні, теж правильно.
Правильно.
Розкажіть історію, як, як зароджувався вас, ваш успіх.
А тепер розкажіть. Да.
Ми знаємо легенду про те, що був записаний, записана розмова телефонна.
Зі свинею?
Ні, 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 ні. Дивіться, я вам розкажу. Ми Ми маємо одну таку гарну свиньку, тобто то моя свиня Мейсон, що, от дивись, щоб вона розуміла.
Це реально жива свиня, правильно?
Це жива свиня, яка має довгі білі вії і голубі-голубі очі.
Так, так.
Він, знаєш,
А чому він чоловік тоді, якщо він такі вії має? Ну, це ж хлопчик чи.
ні, ну він просто...
Він блондин просто.
То ну і що, у мене теж вії великі, хочеш
А.
Білий, він
поміряємося?
Покажи.
альбінос такий.
Серйозно? Да,
Білі вії має?
Да, знімай, покажи.
да. Ні, не білі, а довгі.
А, довгі.
Коротше, від
Та білі ні.
Ну.
тої свині дуже багато залежить, бо він, він е, надихає на творчість, він надихає на гарні жарти, він, е, ми без нього не можемо. І, і навіть е, його п'ятак всюди присутній е, в нашій, нашій
Але, а, але сюди ж не взяли сюди.
А сейчас он где?
формі. Бачите, оцей п'ятачок.
А,
Оце означає Мейсона п'ятак.
А, оце воно і є,
Так.
А, да, да, так.
зрозуміло.
І навіть фірма, е, продюсерський центр Meison Entertainment там так само користується п'ятаком. Ми йому надали.
Бачиш, ну, інші артисти всі кажуть, та я там, не знаю, натхнення шукаю там у відпустці, а ви у свинях. Ти бачиш, як все буває?
А у свинях, ну.
Все дуже
В свинях, в
А подивися, як мені
просто, все, все дуже.
свинях.
квітка попала.
Ну, я бачу, да.
А в Лесика так нема.
Та в мене, в мене ж якось інакше є.
Ти нема, чесно, дивись.
у него
Да?
А в нього дві!
две, у него там два, да.
Ти! Да він крутіший за тебе, в нього дві.
Що? Дві, дві, але поломані, подивися, блін.
А покажи, як в тебе. А ну покажи, Юлика, ну покажи.
А Юлік, а покажи, що тебе. А нього нема.
А в нього половина.
Окрім, окрім дуже яскравих костюмів, ви ще й берете, ти береш своєю бородою.
Бере бородою.
Ну, тем, что вы постоянно смеетесь, да, тем, что вы такие очень задорные ребята.
Почекайте, мене цікавить е, цей аксесуар, е, чи як це сказати, артефакт, я не знаю, твоя борода.
А
Аксесуар, це аксесуар.
Аксесуар.
Це правда?
Що, борода та й борода.
Е, фа...
Борода! <laughs> Це просто борода, Артур.
Це,
Так, так.
Це просто борода.
це пра...
Якщо, якщо чесно, група DZIDZIO, то трошки е, тут присутня якась чарівність. По-перше, я двоюрідний брат Миколая.
Так, так.
Троюрідний брат...
Що ти таке говориш?
Ну, а як?
Та можеш,
Та ти мене розводиш. Це звич...
Ну, а як розводиш?
можеш, можеш листи писати.
звичайна фігня, дівчат заціпляєш так само.
Ні, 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 ні. От
Ні?
Ну, то одне із пунктів теж.
що ти хочеш цього року на Миколая отримати?
Не знаю.
Давай, DZIDZIO, я скажу, що я хочу.
Тачку.
Перекажеш братові, хай заїде в епіцентр і купить їдку тачку, хай зробить.
Тачку, тачку.
Тачку, я кажу, не кажи тачку.
Це правильно кажуть, формулюй свої бажання, правильно.
Все? Так. І будеш мати тачку розвозити гній на, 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 на цей, на свій садовий участок, а чому ні?
Ні, ну розвозити гній я не бажала, почекай. Це що, що це за фігня? Де я буду садовий?
Або я розвожу, і що?
Я в квартирі живу, де я там буду садовий участок розводити?
Приїдеш до мене на дачу, я тобі...
А, ну ми поговоримо потім на дачу, про дачу.
Бачиш, то вже запрошення, то вже пішло запрошення, так.
Ви дуже, ви дуже файно вмієте веселити, смішити людей. І я дивився ваші відео в інтернеті, чесне слово, я просто угорав. За це вам окремий респект. І мені цікаво, чи вас не турбує те, що е, прелюдій до ваших музичних кліпів е, там переглядів набагато більше.
Дякую.
Тобто, фактично, людям більше подобається, як ви гоните, а не як ви співаєте.
А мені так само. Але з... мені теж, але ми ж...
Але заставляють співати.
Але на весіллях я не буду гнати. Розумієш, на весіллях треба заспівати. Тому ми співаємо а, і, і гонимо. DZIDZIO це не є тільки е, розмовний жарт, це не є ведучий, це не є е, співак, це не є там актор. Це все докупи.
DZIDZIO є DZIDZIO.
Стиль життя.
От тому, тому кожен артист не може бути Дзідзьом.
Слухай, а ти. А ти.
Но нам кто-то рассказывал, что вы поете даже оперным голосом.
Да, есть такое.
Да?
Оно, тональність.
Заспівай швидесенько, давай.
Так, воно.
Тональність.
Якщо ти хочеш, щоб я поїхала до тебе на дачу, давай, завалай.
Sul mare luccica l'astro d'argento, placide l'onda, prospera il vento. Tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia.
Все, прийдеться їхати. О, Боже.
Ну круто, вы, получается, на все руки мастера.
А як же? Ми- Я, я ще можу коліно поміняти.
Якось так виходить.
Не знаєш, що таке коліно?
Нет.
Сифон можу поміняти.
А, ото що в трубах таке, да? А, отаке типу
Та, та, та. І там,
Ну, воно
зігнуте.
знаєш, коли ти витягуєш, там, по-перше, такий паршивий запах і кучу тако клумки волосся.
Не так приємно, як потрогати
Так в этом... В этом...
Бо, бо волосся не треба спускати вниз, розумієш?
Алину.
Бо ви зливаєте туди, а то треба таку ліпучку взяти і тако за себе по, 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 по це.
Да, я... Так Даша как раз у вас на даче будет чем заняться. Она будет
О.
Я буду чистити коліна.
волосы в свою тачку, да.
Домовились. У мене ще є останнє запитання. Чого ти свою свинку не взяв сюди?
Бо, бо він прострафився.
Він...
він, він, він зараз зазвіздівся, знаєш, зірку дістав.
Він готується, він, ні, він готує, він готується, якщо чесно, до дуже великої справи.
Та ти що?
І ми можемо зараз...
Його пустять на стейк?
А, а хочете секрет чи ні?
Конечно, хотим.
Хочу вже ж.
То дуже секрет, чуєш?
Хочеш секрет?
DZIDZIO.
Ану.
Ну, дуже мощний секрет, серйозно.
Ану, ану.
А я думаю, що там шародить?
Тож заграйте? Тан, тан. Тож кажу грати.
Що ти? І ще тональність зразу.
То. Стоп, стоп, стоп.
Гонорар платять, давай.
А не грайте. Хай музику запустять. Три, чотири, оплески. Опа!
Ого! Клас! Це мій?
О!
Скажи, що це мій.
Нічого собі! Нарешті дочекалися.
Дивіться. Це є перший офіційний диск DZIDZIO.
Дочекалася, да.
Е, мегапопулярний альбом, називається «Ха-ха-ха».
<laughs> Недовго думали.
Компакт-диски, щоб ви розуміли, компакт-диски взагалі не продаються, але я впевнений в тому, що ми продамо таких дисків п'ятдесят тисяч. Це означає, що нам вручать золотий.
Причому ще до Пасхи.
Угу.
Цей золотий диск, що ми робимо? Коли нам його вручають, ми робимо величезний концерт на Львів-Арена.
Що?
Тобто це десь тридцять п'ять-сорок тисяч людей. Ми це все знімаємо, робимо величезне шоу спеціально для наших фанатів. А наших фанатів вже зараз є в контакті сто тридцять
Друзі,
Тисяч. Тисяч.
тисяч.
Круто!
Це...
Це мій диск, давай сюди.
це
Тримай.
Так мы тоже приедем, подпоем вам.
неабияка, неабиякий стимул,
Я
Конець.
друзі, для вас іти і купувати
выучу
Обов'язково.
цей диск,
украинский язык.
Ти, ти якраз до Пасхи повчись.
тому що п'ятдесят тисяч всього-навсього треба назбирати.
Я обіцяю, що концерт на Львів-Арені буде настільки крутий, що це буде таке саме, це буде найкрутіший концерт століття.
Буде чути вся країна буде, так? Так.
Я думаю, що, я думаю, що в цьому абсолютно е, нема потреби сумніватися, і ви в цьому переконаєтеся вже дуже скоро. Думаю, що цей альбом розійдеться дуже швидко. А поки що зробимо знову ж таки таку прелюдію до цього концерту. Зробимо маленький, залабаємо концерт прямо тут і зараз.
Я, популярний DZIDZIO, е, хочу вам представити свій новий ліцензійний, офіційний, мегапопулярний альбом «Ха-ха-ха». Якщо ви, якщо ви купите їх п'ятдесят тисяч, то я обіцяю вам шикарний концерт на Львів-арені. Лесик, Юлік і я, мегапопулярний DZIDZIO, співаю нову пісню про Гарну дівчину Надю. Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги. От кіно від неба до землі. Завжди на дискотечі. Прикольна і крута. Ти на руках носила старого злого пса. Раз, два, три! А я, я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. Коли ми танцювали, на мене пес гарчав, дивився я на тебе і сам собі казав, нема нігде на світі такої, як вона. О, о, нормально. Ми мали бути разом, якби не було пса. Раз, два, три! А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. А я, а я, а я, а я боявся пса, боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, якби не пес, я би тебе, я би тебе по чому надяв губи, губи, губи. Я cię kocham, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я cię kocham, I love you, I love you. Воу-воу. Я cię kocham, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я cię kocham, I love you. Разом. I love you. Відгадайте загадку, мега популярний хто?
Дзідзьо!
Дзідзьо! Хто ж іще і що?
І ми усі приєдналися до стотисячних твоїх фанатів. Дякую, дякую, дякую тобі, Дзідзьо. Давай.
Дякуємо, жаби маленькі.
Спасибо большое. А мы увидимся завтра на канале M T V в шоу Open Space Nescafe три в одном.
Угу!
До завтра.
Ну, а я маю, дівчата, для вас подарунки від групи Дзідзьо. Тобі, Алочка, тобі.
Класс! Спасибо большое.
Ну тільки дівчата маєш, може, що мені щось перепаде, аво.
Ні-ні-ні, і тобі, але ти злапаєш так, говорю, три-чотири, лапай!
Ну, нормік, давай, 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 б'єм, б'єм, поїхали.
О, лапай!